Інституту телекомунікацій глобального інформаційного простору НАН України.
Ну, я почну, скажу, продовжую думки Олександра в той частині, що це дійсно не перший захід, це вже тільки на моєму життєвому шляху третій. І вважаю, що вони також були доцільними, Олександр Іванович, все ж таки це було інформування, оцінки, попередні оцінки того, що відбувається. Але зараз, як от показала моя коротка розмова з Кропивницьким начальником науково-дослідного інституту цивільного захисту генералом Кропивницьким Віталієм Станіславовичем, нам потрібно вже перейти до наукового обґрунтування першочергових заходів, бо ситуація нас наздоганяє. Ми сьогодні тримаємо іспит перед людьми, перед державою і, мабуть, перед Богом в тому, в тому, в ефективності тих заходів, які слід проводити у Донбасі. І тут вже неприпустима ситуація, що дійсно її зміни, негативні зміни випереджають нас. І потрібне наше загальне зусилля в тому, щоб і зрозумів це і уряд, і президент, і Верховна Рада. Бо видача отаких от розпоряджень, як утворення положення про Держагентство відновлення Донбасу, де ні слова нема про зміни середовища, про безпеку життєдіяльності і про тренд у розвитку ситуації, є також додатковим критичним фактором. Я сподіваюся, що ми разом, от, поєднуючи всі наші знання і зусилля, зробимо ефективний крок вперед з тим, щоб оволодіти ситуацією і зберегти цей регіон. Спасибі за дане слово.
Добре, дякуємо. Ну і останнє слово ми даємо.